Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Тож давайте почнемо. Мабуть, таки, пані Надія, з вас почнемо. Да, все ж таки.
Так.
Да.
Не заперечую.
Отож, 20 років ОЦЕВУМу, але взагалі, як ви вже сказали, поза ефіром, 50 років самій будівлі, які 55 навіть.
55.
Це, ну, будинок культури Полтавського ткацького комбінату, як там був тоді.
Ну, Палац культури, так, Палац культури прядильно-ткацького комбінату.
Да. А, ось так от. Ага.
Саме так будувався цей заклад, ця будівля саме будувалася у 1960 році. І потім, ну, вона така багатостраждальна, я б сказала, тому що змінювались назви, змінювались господари цієї будівлі, але вона живе своїм життям, доволі насиченим життям. І отак, якщо історично бегло окреслити так дати, то вона саме 1 квітня 1996 року наказом Міністерства освіти України відкрилась Полтавський обласний центр естетичного виховання учнівської молоді.
Да, окреслити якісь такі головні віхи.
Саме 1 квітня, ну так, ми не жартома, <laughs> це дуже серйозно, так.
Да, серйозно.
І вона була державною комунальною власністю на той час, і з 1 січня 2002 року майновий комплекс ОЦЕВУМ був переданий в обласну комунальну власність. Але не довелось розгорнутися так швидко в діяльності, тому що сталося лихо. З 1 на 2 травня в ніч сталася пожежа, яка знешкодила і знищила повністю велику залу ОЦЕВУМ, прилеглі приміщення, завдала великих збитків. Тож, ну, в мене, як кажуть, прізвище, мені довелось ліквідувати наслідки пожежі, тож я прийшла до керівництва у серпні 2002 року. І хочу відмітити, що не тільки прийшлося відновлювати будівлю, треба було ще зберегти те, що було в обласному центрі естетичного виховання. До речі, тоді було 8 гуртків, 37 працюючих. Ну, так, щоб по порівнянні, да, то на сьогодні ми маємо 33 колектива, до 90 працюючих, тож понятно.
Да, давайте порівняємо.
Ну і повернувшись туди, ми довгих 7 років робили оцей капітальний ремонт з реконструкцією. Саме така була мета наша – побувати красиве для дітей, для здобуття позашкільної освіти. Бо для мене, ну, я, Василь Сухомлінський каже, воспитання красотою. І мені це дуже близько цього. Якщо дитина заходить в прекрасне, красиве і хочеться стати найкраще, здобути себе, реалізувати свої здібності. Тож вона отак будувалася. Оці 7 років ми і колектив формувався, і будівля відстраювалась, і 19 лютого 2009 року ми вийшли, як кажуть, на повноцінне функціонування, бо ті 8 гуртків, які були, вони працювали на базі навчальних закладів міста, бо непридатні були приміщення для роботи. Ну і оце наробили за ці роки, що якось ми, знаєте, не зачепилися за 10-15 років, а оце 20, так, знаєте, схаменулися.
Все-таки вирішили.
Ну такі 20, такі ж є.
Ну, робота пророблена така надзвичайно велика. Так.
Понімаєте, ну, розумієте, є що показати, є про що розказати. Ми якось схаменулися і зачепилися. Давайте відзначимо. То не йде про святкування, а саме от відзначити, а як воно було, а що воно було. І досить неординарно ми підходимо до цієї події. Ми розробили саме от 27-го в неділю розпочнеться тиждень ОЦЕВУМ.
Тобто до 1 квітня це буде святкування.
Більш так, у нас тиждень ОЦЕВУМ, от відзначення, ми намагаємося показати свою роботу, провести. Ну, це більш подробніше Олександр розповість.
Зараз він готується, я вже бачу.
Так, він уже ж, да, вже.
Да.
<clears throat> То він розповість про те, що ми напридумували.
Пані Надію, що хотів відзначити, все-таки дійсно і комфортно себе почувати, це я знаю, як то кажуть, да?
<laughs> Так.
З вуст, з прямих, да, вуст, те, що говорять і ті, хто займаються у вас в ОЦЕВУМі, да, дійсно комфортно і дітям, і батькам. Ще концертний зал також, велика зала, надзвичайна, також це варто про це сказати обов'язково, тому що дійсно після реконструкції. Але ще один є нюанс, знову ж таки, ОЦЕВУМ як назва у полтавців, ну от багато все одно полтавців, все одно ОЦЕВУМ, що це, де це, як це, потім такі, ДК ПТК.
Так.
Ви знаєте, я, до речі, хотіла з цього розпочати.
Що ти будеш робити?
Але я не згоджуся з вами про те, що нас не знають полтавці.
Ні, вас знають полтавці.
Щас уже знають більше.
Надії, вас знають полтавці, всі знають, що це за будівля, що там все класно, гуртки, все, да.
Але асоціація от зі старою назвою.
А зупинка яка?
Навіть маршрутка ОЦЕВУМ паровоз.
Та ну, серйозно.
Тому ні, так, ну це
Ви просто в тому напрямку не їздите.
Та ні, звісно, я жартую насправді, ні.
є дійсно. І на сьогодні ми саме от за цей період була перед нами поставлена задача, як ми стали обласною комунальною власністю, стати саме обласним координаційно-методичним закладом художньо-естетичного напрямку.
Ну і вам це вдалося.
І нам це вдалося, тому що на сьогодні ми координуємо діяльність 36 позашкільних навчальних закладів області.
Це найголовніше.
Ми координуємо виховну роботу інтернатних закладів області, професійно-технічних закладів області. Особливо така у нас увага дітям з особливими потребами є в програмах. Ми працюємо і намагаємось працювати не тільки з дітьми, але й з педагогами. То ясно, що з Чернух, Пирятина до нас діти в гуртки не приїдуть.
Ну, звісно, так.
То наші гуртки на сьогодні є базою для педагогів. Ми створили 11 методичних об'єднань педагогів за жанрами.
Взагалі, які гуртки діють, окресліть?
Наші?
Так.
Ну, от гуртки, можна похвалитися, бо в нас вже 4 народних і 3 зразкових колективи є на сьогодні.
Да, да.
І є така лінія, можна сказати, у нас нема ні одного, ну, повторяючогося.
Тобто різні напрямки, різні жанри.
Тобто, ну, моя позиція, я не хочу конкуренції всередині закладу.
Всередині. Угу.
Хай вони конкурують на конкурсах, фестивалях і там. А тут вони повинні спільно створювати продукт. Ну, і це стосується не тільки колективів, але і всього колективу. Тобто це механізм, який не може без кожного винтику. І техпрацівники, і фахівці, і педагоги. Ми всі створюємо цельний продукт і повинні працювати в цьому напрямку. Тому колективи у нас досить потужні, вони мають, ну, знані вже не тільки в області, я думаю, ви їх знаєте.
Так.
То саме от 33 колективи.
І давайте все ж таки надамо слово Олександру, да, для мене така пропозиція, да, тому що ми вже підвели до того всього, що все ж таки, да, я так розумію, що і ці колективи також ви зможете побачити.
Так, так.
Тож неділя, 27 березня, стартує тиждень відзначення 20-річчя ОЦЕВУМ. Олександре, прошу вас, розкажіть більш докладніше.
Ну, кожен день ми розпланували так, що він був де призначений, ну, відводитися на колективи певного жанру. Стартуємо в неділю, саме в день театру, виставою нашої театральної студії «Ну і дітки». Вони дають прем'єру о 16-й годині, до речі, запрошуємо всіх.
Ромео і Жасмін.
"Ромео і Жасмин", так називається вистава. І з понеділка починаються дні саме по напрямках. Перший — це в нас день гуманітарного.
Це понеділок, так?
Понеділок, 28 березня, день гуманітарного, видовищно-театральних жанрів та груп раннього розвитку.
Угу.
Є в нас 8 гуртків раннього розвитку для діток від 3 до 6 років, де їх вчать писати, рахувати, ну, готую до школи, вчать, розвивають.
Ну, підготовка, звичайно, так.
Так. Ритміка в них, музика, тобто діти, скажімо так, ті години, які проводять на цих гуртках, це в нас шум, гам, тому що основна маса заняття розпочинаються о 15 годині, а от з 9 до 12, оце саме оці діти, от як тиша, тиша в коридорі, як перебігають з аудиторії в аудиторію, відразу чути, що їх, начебто їх там не 15, там, чи скільки їх біжить, ну я не знаю.
Ну, звісно. Ну, зрозуміло, так. Петрику, у нас тиха година, так?
Так, от саме як Петрик і П'яточки, я не знаю, від більш старших менше шуму, чим від цих. В цей день у нас будуть проводитися ігрові програми для вихованців. Ну, до речі, про учасників заходів. Ми запросили як і, власне, своїх вихованців, їх у нас трішки більше, ніж 1400 вихованців в цих 33 гуртках. Для них підготували ігрову програму у цей день, виховний захід, подорож до Великобританії, от саме для оцих найменших вихованців, де будемо знайомити з традиціями Великобританії, з її побутом, ну, взагалі все про цю країну. І в цей день буде проводитися квест «ОЦЕВУМ наш другий дім» на знання всього, чого є ОЦЕВУМ. До речі, не знаю, як буде облаштовано цього року, але в тому році, коли ми вперше лише так прощупували, як можна святкувати, проводили квест для педагогів, то всі були вражені тим, що одним із завдань потрібно було порахувати, скільки вікон в будівлі. От уявіть, декілька команд педагогів бігають навколо будівлі, рахують ці вікна.
Просто і цікаво. Що ще
От,
О,
потрібно?
ну, треба було виконати певні завдання.
дуже цікаво.
Да, от особливо директору сподобав.
Бігала.
Нарешті дізналася, скільки вікон в ОЦЕВУМі.
Що ти
Да, потім...
Скажи, що позашкілля ж міста ми запрошуємо.
Так, ну я ж доходжу до того, крім своїх вихованців, ми запросили вихованців позашкільних закладів Полтави, ну і школи, які знаходяться недалеко від нас, 38, 9, 5 школа, також запросили.
Ага.
Тобто план їм вже був доведений, тобто усі, кого зацікавлять певні заходи, ми чекаємо у себе. І в цей же день ми плануємо закласти, ну, трішечки поділитися тим, що сьогодні маємо на цей день, і закласти привітання, побажання нас вихованцям майбутнього, які будуть, напевне, відзначати 50-річчя нашого закладу, так за капсулу часу.
Ага.
Ну, ось
Так, а ну, ага.
Рояль.
це і є цей рояль, так.
Ось цей рояль у кущах, да, ось він.
Ось така ця капсула, вона вже виготовлена, до речі,
2046.
Так.
виготовлена педагогом та вихованцями нашого ж гуртка кераміки «Обереги».
Ну, якщо можна отак, так?
Да, можна поставити.
Ну, привітання і це побажання також готується нашими дітьми. Що?
Отак, туди. О.
А, так вона ж так є. І педагогами. Ну і сподіваємося, що до 2046 року вона дочекається і буде сюрпризом.
Та ми впевнені.
Через 30 років, так, вихованці будуть.
Да, от, да. Тому що, ну, звичайно, що зараз із сучасним прогресом можна було відзняти відео, можна було закинути це в інтернет.
Так, набагато
Так.
А ось так, і своїми руками виготовлено.
цікавіше.
Я думаю, що вихованцям через 30 років також буде цікаво. Отож ми бажаємо, що ОЦЕВУМ має як мінімум ще 30 років проіснувати.
Ми впевнені.
Ми впевнені в цьому, так. В середу, переходимо в середу, 29 березня. У нас день вокально-хорового та інструментального жанрів. Свою роботу презентують саме ці гуртки. Проводять вони, ну, їхні педагоги передусім проводять для усіх бажаючих майстер-класи із вокально-хорового мистецтва. Буде навіть у нас кастинг вокалістів у цей день. Ну,
Такий Ікс-фактор по-полтавськи.
А хто буде в журі?
хто буде в журі? Ну, передусім будуть керівники наші. У нас, ну, одна вокальна студія Геннадія Рагуліна, я думаю, його усі знають.
Так. Угу.
От саме. І Володимир Миронов, у нас народний хоровий колектив «Молоді голоси», також один із знаних у місті, і взагалі в Україні. От саме вони проведуть ці проби вокального мистецтва. Також мистецько-виховний захід «Весняна співаночка» в цей день буде проходити, концерт акустичних гітар та інструментальної музики, гурток інструментальної музики «Ноктюрн» буде проводити. Ось маємо це все втиснути у середу. Четвер, 30 березня, день циркового та фізкультурно-спортивного напрямів.
Нічого собі.
Значить, у нас працює народна циркова студія «Єдність», близько 100 вихованців у ній. Тобто це також дуже потужний колектив, один із небагатьох у місті. Також будуть презентувати свою роботу, показувати, як потрібно працювати із дітьми саме цирковими. І новий зовсім колектив, лише другий рік у нас працює, але вже має певні здобутки, нагороди. Це гурток черлідингу «Флаєр».
Нічого собі.
Ну, ось так ми намагаємося охопити багато напрямів постійно, тобто не стоїмо зовсім на місці.
В ногу з часом.
От як, щоб вистачило задатків ще на багато-багато років, до 50-річчя так точно. Ну і така найбільш масовий захід цей день – це на сцені цирку. Пізнавальний захід циркової студії та колективу «Флаєр» спільно разом, тому що, ну, скажімо так, керівник одного колективу є вихованкою керівників циркової,
Ага.
Випускниці.
А, я зрозумів.
вихованкою випускницею циркової студії, лише обрала собі інший напрям і тепер розвиває його. Четвер, 31 березня, день хореографічного жанру. Скажімо, це найбільш такий насичений день, тому що у нас 8 хореографічних колективів.
Різного направлення, тобто жоден не повторюється. Є сучасна хореографія, є спортивно-бальна хореографія, народна хореографія, фольклорно-стилізована хореографія, індійська хореографія. Ось так. Знову ж таки, кожен із педагогів напрямків цих буде презентувати свою роботу, буде показувати специфіку заняття саме їхнім напрямом. Ну, проведено буде декілька майстер-класів, ну і плануємо для керівників. Ну, це, скажімо так, зараз я скажу, вони дивляться, це мав би бути для них сюрприз, що саме для керівників буде майстер-клас, як вони. От я розумію, що хореограф може танцювати, чи може це робити
Декоративно-ужиткове, керівник гуртка
педагог декоративного.
Вони зараз почнуть
декоративного, так.
Ну, це да, це вже от, просто добре, що це прямий ефір, але краще це було в запису і вийшло вже 31 числа.
готуватися, мені здається, вже.
Ну і, скажімо так, апогей всього відзначення.
П'яте, так.
П'ятниця, 1 квітня, хоча все-таки це день гумору, але у нас все дуже серйозно, як ви розумієте. Навіть так, день декоративного ужиткового мистецтва, тому що також у нас 6 гуртків.
Ми вже почули, так?
Це і гуртки малювання, гуртки кераміки, як презентація, гуртки батику, дизайну, бісероплетіння. Знову ж таки, ну, будемо презентувати роботу цих колективів саме як через виставки робіт вихованців, через майстер-класи і дітей, і керівників. І також цей день буде презентувати себе зразковий театр мод «Силует». Дівчата, ну, на жаль, дівчата, поки що хлопці до нас в театр мод не потрапляли чомусь. Не лише самі вигадують, шиють, потім ще й дефілюють, показують. Інколи навіть, якщо не знати, що це саме театр мод, можна подумати, що це також хореографічний колектив. От дефіле керівники продумують так, що це більше схоже на цілісний хореографічний номер.
Нічого собі.
Ну і о 15-й годині відзначення у великій актовій залі вже із запрошенням гостей, всіх тих, хто пройшов із ОЦЕВУМом ці 20 років. Ну, я думаю, багато вже хто пригадав, що відбулося за ці 20 років. Ну, до речі, ми, помимо цього, що проводимо всі заходи от саме для вихованців, для керівників, для педагогів, звичайно, що для всіх. Такий цікавий конкурс у нас 20 років і більше тому зараз саме проходить. Це фотографії кожного із педагогів, ну,
Угу.
Як змінилося?
перших років життя, скажімо так, від колиски там десь до 5 до 6 років.
Нічого собі.
От це такий оформлений великий стенд, ну, зараз він є у нас. І потрібно, але усі закодовані, не підписані, потрібно, щоб ми один
А, вгадати.
Так.
одного, тобто, скажімо так, знаю лише я і
Зрозуміло.
Цікавинка.
Ну, зрозуміло, так.
художник-оформлювач.
Цікавинка.
Уже так надивилися, він такий гарнюній получився цей стенд. Знаєте, як оце таке дитяче фото всіх працівників, і там всі ходять з бумажками, узнають і все. І одна вчора мені каже: "Ой, Надія Леонідівна, ви знаєте, ото як гриби собираєш. Лягаєш, а гриби, гриби. Я лягаю, а в мене фотографії".
Це можна назвати промокампанією своєрідною? Тобто, ну, для тих, хто хоче, наприклад, свою дитину привести до вас займатися.
Так, відвідувачі можуть
Да.
Ну, певною
приходити?
Для цього день відкритих дверей.
мірою можна, але ну так, для цього у нас проводиться щороку в другу неділю вересня День відкритих дверей. Але, ну, скажімо відверто, у нас є з цим невеличка проблема, тому що наповнюваність колективів є, ну, за 150%, тому що приміщень як таких вже не вистачає.
Угу.
Дійсно, ну, зручне розташування, вже знаність і авторитет керівників і колективів призвів до того, що зараз просто прийти і записатися в гурток, ну, не всі колективи
Ну, звісно, так. Угу.
Є проблемно.
мають можливість прийняти. Тобто, ну, те треба.
Значить, треба розширюватися.
Так, ну, і ще про одне хочу сказати, і ще одне досить таки важливе, що ми встигли, і це майже півроку цим займалися.
Це не до нас питання.
Всі спогади тих, хто починав створювати ОЦЕВУМ, хто ще працював у тому ж таки ДК ПТК від 70-х років.
Угу.
Ну, до речі, хочу сказати, що Григорій Семенович Левченко розпочинав свою трудову діяльність в цій будівлі, колектив «Горлиця» тоді був, це 70-ті роки, зараз педагогічний університет «Калина». І от саме оці моменти, як створювався і як з 96-го року ми створили фільм силами гуртка журналістики «Юний журналіст» і керівника Ірини Синягівської. Я думаю,
Так, вже хочемо надати слово
Да.
хочемо,
Кілька слів хоча б.
Ірині.
тому що ця робота, от скільки було про цей фільм, скільки пророблено, я думаю, сказати може тільки вона, ну і, напевне, її маленька донечка, яка також яка просто
Відвідує гурток.
Співавтор.
співавтор. Ну, їй лише 2 роки, але оці декілька місяців, чим Ірина займалася фільмом, я не знаю, хто займався дитиною, тому я думаю, вона...
Ага. Сценарист. Іра, да.
Вона з нами була всю время.
Все, кілька слів, да, бо нам режисери вже показують, що треба завершувати нашу розмову, да.
Бас
Але ми не можемо не поговорити про гурток «Юний журналіст».
Ірочка, не можемо. Ні, ми поговоримо.
Так.
Все, ми почекаємо.
Що за фільм, про який говорив Олександр, та взагалі трішечки про гурток розкажіть нам.
Ну, давайте я, мабуть, розпочну спочатку з історії нашого гуртка.
Да.
Створились ми у вересні 2009 року. Ця подія стала знаковою для нас, оскільки нам в цьому році всього 7, але у нас є надто багато здобутків. 1 листопада 2011 році у нас була створена редакція газети «ОЦЕВУМ Таймс». Ось, будь ласка, ви можете можна продемонструвати, що це за газета і в чому її плюс.
Так. Це підрозділ New York Times, до речі.
По-перше, да, ну, це не підрозділ, а ми окрема така структура.
Зараз.
<laughs> Отож, да, що це за газета?
Фінансуєтесь Госдепом, да?
По-перше,
не ведет.
<laughs> Так, по-перше, ми друкуємось у видавництві «Полтавський літератор». Для дітей це є дуже великою знахідкою, тому що в основному в школах і в позашкіллі малюють самі газети.
Ну так.
У нас є тираж, у нас є вже 4 дипломи, у нас ми двічі лауреати міжнародного конкурсу шкільних медіа у місті Миколаєві. І у нас є друге та перше місце в місті Одесі, міжнаціональний конкурс «Українська мова, мова єднання». І газета – це повністю нею займаються діти. Тобто головний редактор – це десятикласниця, фотокореспонденти, журналісти, верстка, все це робота дітей. Моя робота тільки проконтролювати як керівника. Ми проводимо збори редакції. Тобто усі статті, які ми апробуємо, вони є такою першою сходинкою до вступу у вищий навчальний заклад. Тому що, дякуючи нашим випускам, два наших випускника вступили в Київський університет Поплавського і в Полтавський педуніверситет. Дякуючи цим апробаціям.
Саме на факультет журналістики, так?
А з якого віку діти до вас ходять?
Да, кафедра журналістики. Значить, діти ходять, ну, взагалі з 11 до 17 років, але дуже багато малечі по 10 років, які сидять і на рівні разом з усіма працюють, пишуть, встигають і хочуть щось отримати. Що ще є от в нашому гуртку такого особливого? Ми випускаємо щороку збірки авторських творів. Це проза, поезія. У нас є дві наукові розвідки журналістики.
Давайте покажемо.
Ось, будь ласка, продемонструємо. По-перше, журналіст – це професія, яка у рейтингу серед професій зараз стоїть на третьому місці. Нічого, що не на першому, але це перші позиції. І тому ця професія є актуальною, вона залишається і буде завжди актуальною. Так. <laughs> По-друге, більша половина цих збірок, більше 40, і більша половина з них мають призові місця на міжнародних конкурсах і всеукраїнських конкурсах. Ну і по-третє, це авторські збірки, які діти дарують своїм близьким в школі, рідним і так далі. Що ще ми робимо? Ми дуже багато беремо інтерв'ю. Це і учасники обласних конкурсів, які приїжджають до нас в ОЦЕВУМ. Це і соцопитування серед жителів міста. Ми запрошуємо гостей із медіа, які працюють у медіа. Ми працюємо у різних, беремо участь у різних соціальних акціях, які проводяться у місті і, можливо, в області. Тобто ми намагаємося охопити все те і скайп-зустрічі, і просто зустрічі з письменниками. Весь той масштаб, який реально взагалі охопити журналістові, тому що оскільки це і інтернет, і телебачення, і радіо, і так далі, да? Я хочу, щоб діти бачили всього побільше. Ми вже у вас були на екскурсії на ТРК «Лтава». Я думаю, що це є гарним початком. Я завжди дітям кажу, що вони – це майбутня інтелектуальна еліта нашої держави. 15 наших випускників навчаються у престижних вузах України. Одна наша випускниця зараз працює на телеканалі «Інтер». Передача стосується кожного. Тобто у нас є розвиток, який ми тільки підтримуємо. От таким чином. От. І Ми, звичайно, не могли залишитись осторонь такої знакової дати для нашого закладу, як 20-річчя ОЦЕВУМ. Діти із задоволенням ми розпочали разом із Надією Леонідівною зйомку. Ми вивчали архівні матеріали в Полтавському державному архіві. Ми дуже перечитали багато літератури в бібліотеках нашого міста. Знімальна група – це знову ж таки діти. От зараз Настя Токар, ви, можливо, бачили уже трішки кадри з фільму. Зараз вона сидить над монтажем, у нас уже такий кульмінаційний момент. Тобто, ну, розумієте, коли діти хочуть працювати, коли вони йдуть до своєї мети, коли вони хочуть не просто вступити у вищий навчальний заклад, а якомога більше увібрати в себе, окрім якихось шкільних подій. Це дуже приємно, і ми в цьому році подали документи на розгляд оглядової комісії на почесне звання «Зразковий художній колектив». Ще з приводу фільму, фільм буде демонструватись, це буде наш дебют, оскільки, ну розумієте, з камерою ми працюємо вперше. І хочеться, щоб все вийшло якнайкраще, і монтуємо все вперше. От все робимо вперше, тому що ми ж працюємо з друкованими, да, засобами. От, і хочеться, щоб все вийшло. Я маю надію, що в нас все буде добре.
Все буде добре.
<laughs> Да, от. То я думаю, що в нас є...
Ось ми бачимо уривки з фільму, так?
Так.
Да, це уривки з фільму, але це маленький-маленький початок, тому що, ну ви розумієте, художник не може показувати недописану картину. От, і <laughs> да, вже коли от буде дебютна презентація, да, там вже дуже велике
Там ще є продовження, так.
Не для ефіру.
продовження. Ми взяли понад 160 інтерв'ю.
Да.
Ми їх поки передивилися, опрацювали. Це дійсно дуже така велика робота, розтягнута з часом, а ще ж нам треба встигнути навчально-виховна діяльність, яка от проводиться саме журналістики. Тому я думаю, <laughs>
Да,
Бажаємо вам сил на здійснення усіх задумів.
що глобальність
діти хочуть працювати, коли є такі керівники.
<laughs> дуже хочуть.
Так, тут однозначно.
Понимаєте? Тобто діти завжди йдуть на керівника. І отакі у нас усі.
Так.
Просто так.
І так, і підпис. ОЦЕВУМ. Отакі у нас всі. ОЦЕВУМ.
Ні, у нас є слоган – це «Від мрії до успіху».
Від мрії до успіху, так.
Цей слоган вам підходить повністю, тому що ви такі запальні, у вас так, у вас все буде добре, мені здається.
Ні, ну це хороший слоган, да. Мрії у вас здійснюються. От що резюмувати, відповідно, да. Отож,
Мені здається, так. Я довго не зможу схаменутися ще після кількості отриманої інформації взагалі.
я взагалі б Ірі вручив би зараз приз за швидкомовлення. Ну, да, отаке,
Так. Я можу ще швидше,
Тому ми її
да.
я себе стримую. Так.
наостанок.
Так, я зрозуміли, так.
Щоб вона видала максимум інформації.
Ну що ж, ми вам дуже дякуємо. Ми бажаємо вдалого відзначення 20-річчя, щоб все добре пройшло. Ось, ну,
А потім будемо запрошувати і говорити про підсумки цього
Ми вас запрошуємо.
да, обов'язково, да.
всього святкування.
Ні, ви приходьте спочатку все
Там ми прийдемо,
Обов'язково.
подивіться, а потім обговоримо. Ми вас чекаємо.
подивимося обов'язково, так.
Дякуємо вам.
Отож, ми нагадаємо, що ми говорили про 20-річчя обласного центру естетичного виховання учнівської молоді. У нашій студії були Надія Чернобель, директор ОЦЕВУМ, Олександр Рець, заступник директора з виховної роботи, і Ірина Синягівська, методист, керівник гуртка «Юний журналіст». Дякуємо вам, вдалого
Дякую.
Дякуємо.
вам дня і, як то кажуть, від мрії до
Навзаєм.
Успіху!
успіху. Все, ось так, від мрії до успіху.
Пішли готуватись.
Да.